Всім привіт з Ірландії. Ну і спочатку про дурниці. Так, такий момент. Я зрозуміла, що інколи статичні відео — це непогано, бо я можу сконцентруватися трошечки більше. У мене взагалі проблема з цим. Все більше і більше з концентрацією. І це, ну, перша така дурниця. Тобто я, ну, не піду кудись. Тема філософська сьогодні. Я дякую пані Іветі, якщо я вірно вимовляю її ім'я, бо вона мене змусила замислитись над цим. Хоч я, ну, не прийшла к якомусь консенсу, і я просто поділюся зараз своїми думками на камеру. Ну, це перше. І повертаємось до дурниці, другої, яку я хочу сказати. Я нічого не буду <laughs> робити своїм волоссям. От в мене отаке, ви ж бачите, я заколола, от скільки могла. У мене отака от шевелюра зараз. Мені здається, що ніколи в житті такого не було. І зі мною якось вийшла така смішна історія. Я познайомилася з людиною в інтернеті, з дівчиною чарівною. Фотографію я одну бачила, вона там, ну, зачесала волосся. І вона мені постійно розказувала, що вона хвора і втратила волосся, що з нею трапилось просто найстрашніше, вона втратила волосся. Що може, ну, трапитися з жінкою, найстрашніше — оце волосся через хворобу. І я вірила, я взагалі довірлива <laughs> людина, ну, якщо ви щось таке там, я не знаю, не скажете, ну, що я подивлюся, наприклад, що небо, воно зелене, а я подивлюсь, та ні, воно блакитне, і тоді я вам не повірю. Чи там я працюю в Ірландії покоївкою і заробляю, ну, я не знаю, будь-яким, і заробляю 100 тисяч на місяць, я теж не повірю. Ну, коли я буду співвідносити життя тут і, очевидно, на чомусь вас піймаю. А коли ви про себе мені в інтернеті кажете, я втратила волосся, то я відразу вірю, не сумніваючись. Я не читаю, що це за хвороба, чи втрачають волосся, чи правда, чи неправда. І потім я познайомилась в реалі з цією людиною і була вражена. Бо в неї більше було волосся, за мене воно було таке просто дуже багато волосся. І я кажу, ні, я спочатку нічого не сказала чемно. Я просто була вражена, от у мене враження <laughs> було, я уявляю, у мене емоційне обличчя, і видно, що я думаю на обличчя. Я уявляю своє обличчя, коли я це побачила. І вже потім, з часом, я сказала, що ну ти ж казала, що ти втратила волосся, так, а що це ж не перука, я бачу. <laughs> І вона мені сказала, що раніше в неї було ще більше, і вона мала на увазі, що в неї там трошки менше його стало. Це про емоції. І взагалі я емоційна людина, і Коли ви чуєте щось категорично, це небагато речей насправді. Є, до чого я ставлюсь категорично, але, ну, багато речей я кажу таким тоном категоричним, при тому, що я взагалі сумніваюся, якщо чесно, в усьому. І в своїх якихось висновках, і з часом я приходжу до інших висновків, бо маю більше досвіду з часом. І от зараз мені написали пост пані Івета, і я зрозуміла, ну, що я вважаю насправді це негативним явищем, коли людина, ну, щось каже про себе погане, і що, ну, насправді не є погане. Ну, наприклад, я втратила все волосся. От краще, мені здається, так не говорити, якщо ти його не втратила, не програмувати себе на це, на хворобу, на те, що ти втратиш волосся, на якийсь негатив. Але сама я роблю так само, як з волоссям, бо, наприклад, ви чуєте, і мене спіймали на цьому, і кажу, що я бідна людина. Я подивилася нарешті за свої, бо на скільки років, подивилася, що це означає. Бідна людина – це коли нема на елементарні речі, тобто їжу, ну, житло, там, винаймати житло, там, нема на одяг, такий, ну, просто елементарний одяг, не мається на увазі, що на Версачі як нема, то ти бідний. І я насправді от кажу на себе, я бідна людина постійно, при тому, що згідно поняття, я, між іншим, нервую дуже, коли люди не розуміють, що означає цей термін, і вживають його. От сама я роблю так само. Тобто я не подивилася, що означає бідна людина, і казала про себе то, чого взагалі, ну, і приблизно немає. І зараз, ну, я хочу сказати, що я мала на увазі весь цей час. Я це ж не тільки відео, я ж постійно всім кажу, що я бідна. Я мала на увазі, <laughs> що я не можу купити, що я хочу. Якщо ви запитаєте, що я хочу, то я думаю, що всі будуть шоковані, бо це навіть не Версачі. Ну, гелікоптер не хочу. І от у мене нема на це грошей, і я кажу, я бідна людина, я бідна людина, я хвилюю, що у мене нема на моє ім'я майна, ну, нерухомості. Між іншим, от, я з співчуттям великим ставлюся до того, що люди на Сході втратили майно, ну, не тільки на Сході, в Україні. Ну, мені болить Україна.
Втратили майно. Я розумію, що людина, яка все життя відпрацювала, будувала, будувала щось, побудувала і прийшли росіяни, і вона не може це лишити. Ну, це не кожен раз так. От я намагаюсь до вас достукатися. Я знаю, що в українців велике серце. Зараз заплачу. Що це не кожен раз, що коли людина там лишилася, ну, в Донецьку, наприклад, через те, що вона просто москаль, який хоче, щоб це було Росією і взагалі бути в ДНР. А можливо, через те людина лишається, є такі випадки, і їй це все нестерпно. Ну, ми всі розуміємо, що на окупованих територіях жахливе життя. Ну, я кожен раз починаю, от тільки мене зачепити за це, ну, я думаю про це цілодобово. Ми всі розуміємо, що там, якщо ви хочете про це поговорити, чого я кажу, що там життя нестерпне? Там життя нестерпне. Бо ти живеш там, там нема закону якогось. Тобто тебе можуть схопити і не думати, що тільки через те, що ти українець. Може, ти там, вони будуть вважати, що ти гроші десь прячеш, ховаєш, <laughs> я прошу пробачення, я не буду перезаписувати. Чи, можливо, вони будуть думати, що за тебе можуть заплатити твої родичі. І оце он таке, ну, коло нестерпного життя. Ну, єдине, що я і не відстоюю ту думку, що там всі за Україну і просто вони будинки не лишають. І мені здається, це не досліди, а таке от враження, що більшість людей там все ж таки не за Україну. Більший відсоток. Дай Боже, я помиляюсь. Ну, мені так здається. Ну, ви ж розумієте, що я там давно не була. Навіть якщо вони зараз там незадоволені, то вони незадоволені тим, що їх там затискають. А у них нема такого відчуття, що вони з Україною повинні бути. Ну, це мої тільки враження. І інше питання от пані Івєти стосовно бідності. Чого в нас соромно казати, що ми бідні, і не соромно, що ми багаті? Мені здається, що я бачила, це ж, власне, тільки просто спостереження, у вас вони можуть бути інакші абсолютно.
Я бачила людей, які кажуть, що, ну, соромляться сказати, що вони бідні. І якось я сказала "бідний студент". Це мені було там 17 років. І я отримала відразу скандал, бо люди не хотіли, щоб їх так називали. І бачила людей, які там в 36 років купляють будинок величезний, не в кредит, як ви розумієте, що ти все життя повинен працювати 25 років в Ірландії на кредит. А потім ти купляють машину, це, ну, стислий час, от там, декілька тижнів, хорошу машину, нову, і, ну, може, не Мерседес, я <laughs> не розуміюсь на цьому. Нещодавно мені сказали, що це твоя маленька червона машина. Людина зі мною не говорила роками. І я була вражена і кажу: ну добре, що сказали, що моя червона машина маленька, бо я <laughs> не розуміюся, не можу вірно запам'ятати. Ну, я думаю, що запам'ятала марку машини. До речі, про машину. От, наприклад, машину я купити можу тільки в кредит. І це мені дуже буде важко виплачувати кредит. Ну, ліпшу, наприклад, цю продати, а цю мій чоловік купив в Дубліні, поїхав за нею дуже за вигідною ціною. Там швидко раб. Це, по-перше, мені треба знати, як це все робиться, продати, і без машини лишитися я не можу, у мене такі причини. Тобто мені спочатку, я не знаю, може, кредит треба взяти, купити машину, і потім виплатити цей кредит відразу, там, продавши машину цю, і доплачувати там, ну, скільки я зайвого <laughs> взяла. І мені буде дуже важко. Тобто я повинна буду економити, ну, на всьому. Ну, на газі я і так економлю, і на електриці. А, ну, на їжі то багато не зекономиш, якщо чесно. І все одно, ну, я не буду при цьому бідною людиною такою, що мені там на їжу не буде вистачати. Все одно. Ну, просто я буду купляти, наприклад, <laughs> стільки запасів не буду робити. Коли роблю запаси, це ж ненормально. Ну, що, ну, це я розумію. Так що про машину я хотіла сказати, що не можу запам'ятати. Так от людина багата, багата, гроші так от приходять. Повірте, я знаю, про що кажу, і він розказує, що я бідний такий, в Радянському Союзі ліпше ми жили. Він його того Радянський Союз не пам'ятає, що він ліпше там жив. Ну, коли дитиною був зовсім. І плаче, така в мене доля нещасна, тут люди йому не вірять, сміються. Мені здається вже, що Багаті люди, можливо, для того, щоб викликати не заздрощі, а співчуття, вони кажуть, що ми бідні. Я бачила політиків регіональних, які вдягнені, ну, дуже скромно. При тому, що це люди, які мають величезні статки. Щоб ніхто не заздрив. Мені здається, що багаті люди в нас кажуть, що ми бідні, а бідні люди соромляться цього. Ну і, звичайно, діліться своїми думками. І я хочу сказати, що, ну, я бажаю цього серця, і я в це вірю, що Україна буде не тільки вільною, а що наше прагнення до добробуту, воно здійсниться. Ну, далі, що я купила з їжі, <laughs> з які запаси я зробила. Ковбаса в мене заморожена, я буду намагатися її менше купувати, бо мені нема вже місця, куди, <laughs> мені, бідній людині, нема вже місця, куди її заховати. Треба більший холодильник купувати. До речі, він не мій. Меблі мої, не всі, частково, бо я вимогу ставила, коли знімала квартиру. Вона була взагалі без меблів. Ну, от ліжка були куплені, маленька канапа, стіл, два стільця і стіл. Оце було куплено, це не моє. Всі інші меблі мої, а техніка, ну тільки мікрохвильовка моя, все інше не моє. Ну що, далі ковбаса, лишайтеся зі мною. Так, хочу показати вам чек, що коштувала вона, ну, 22,99, я думала 24. А віддала я 20 євро, на 3 менше. Видно чи не видно? Вибачте, що він такий пом'ятий. Ну, вони тоненькі, H&M це. Тоненькі, а хотіла я Tommy Hilfiger, ледь вимовляю. <laughs> Но не підійшли, вони були, ну, якості такої, ну, і 94 євро, а було знижка, і я хотіла купити, ну, на мою дупу не налізло. Я зрозуміла H&M для мене <laughs> після цього. Так, і це в TK Maxx я купила різні вироби, косметика, це вітамін С, я постійно таке з чимось і від сонця. Спробую такі. Я люблю нове пробувати. Це сиворотка для обличчя, так треба казати. Йогурти для тіла і це з вітаміном В Night Cream. <laughs> Нічний крем, звичайно. Буває таке, що тут пам'ятаєш, там не пам'ятаєш. Так, і 43 євро віддала все 56. Ні, 96, щось я сліпа, через камеру не бачу. За знижками купляю.